Щось ми стали з вами забувати, друзі, по нашу популярну рубрику топ п'ять помилок. Так давайте ж про неї зараз згадувати. Усім привіт! З вами канал Flagman Риболовля та Туризм. Мене звати Нікіта, і сьогодні ми поговоримо про топ п'ять помилок починаючого спінінгіста. Поїхали! Перша критична помилка у риболовів-початківців – це підбор неправильного вудлища та катушки, але все ж таки більш вудлища. Поясню чому. Люди, початківці, частіше за все гоняться за, так можна сказати, універсалом, щоб він задовільняв потреби по всьому. По воблерам, по блешням, по джигу, щоб можна було окунця ловити, ну, багато варіантів. Але варто пам'ятати, друзі, ну, що такого не існує. Є схожі приблизно моделі вудлищ, наближені до універсалу, але все одно це не те, бо в якійсь конкретній оснастці вони будуть працювати не так. Тобто на воблерах валитися, чи на блешнях будуть не так працювати. Тому тут варто підходити до цього діла більш серйозніше. Тому багато риболовів починають обирати вудки короткі, жорсткі, з тестами там до тридцяти-тридцяти п'яти грамів, якщо ми там візьмемо умови там десь невеликих глибин і чогось іншого. І із-за цього в них виходять помилки, і вони скаржаться на чутливість вудлища. Вудки дуже часто ламаються за рахунок того, що їх не вгружають правильною вагою, тобто вони взяли вудку з тестом до тридцяти грамів, ставлять на неї чотири грами, питаються закинути подалі, і за рахунок недогруза вудлище може зламатися. Ось такі у нас нюанси бувають. Тому, друзі, на початку того, як ви захочете обрати свій самий перший спінінговий комплект, обов'язково подумайте, на що ви хочете частіше за все ловити. Розберіться ваги, поспілкуйтеся з друзями, тими ж самими консультантами, поспілкуйтеся, де в місцях лову ви хочете використовувати певні ваги. Тобто давайте візьмемо приблизно середньостатистичну глибину п'ять-чотири метри, чи там десь мілячки, де треба кинути іноді дванадцять-тринадцять грамів і де треба кинути п'ять, чотири-п'ять грами. Тобто для таких умов треба вудлище з тестом до вісімнадцяти чи двадцяти грамів швидкої дії чи екстрафаст дії, якщо ви хочете е, впиратися в джиг чи в воблери. Якщо це береговий варіант вудлища, обов'язково беріть довжину не менше двох тридцяти — двох сорока, тому що якщо ми візьмемо на прикладі е, вудлище довжиною два десять, по типу, що воно буде комфортніше, ви будете втрачати чималу таку дистанцію на більш дальні закиди. Друга помилка, з якою я дуже часто зустрічаюся в магазинах при консультації людей, це затовстий вибір шнура.
І коли я питаю, навіщо такий товстий шнур, наприклад, людина обирає собі шнур для ловлі окуня на чотири-п'ять грамів, ми виявили потребу, для чого потрібен людині шнур. Тобто вище вже він не буде ставити ваги, він обирає нуль вісім нуль десять діаметр. Ну, це, я вважаю, за товстий дуже діаметр для таких потреб. До речі, друзі, згодні ви зі мною чи ні, напишіть в коментарі. І я питаю, навіщо? Людина просто каже, що мені з цим шнуром набагато легше позбуватися зачепів і зберігається приманка. Але м- ця помилка включає в себе в те, що людина не е, розуміє того, що втрачає, по-перше, чутливість своєї оснастки на малих вагах, дальність закиду, та коли вітряна погода, е, товсті шнури, вони більше порусять та сильніше піддаються течії. Тому, друзі, в таких випадках під такі ваги я б радив використовувати шнури не товше нуль шостого діаметру. Навіть нуль шостий буде е, товстий. Е, обирайте нуль нуль чотири, нуль нуль два, ну, я ж кажу, потолок нуль нуль шість. І буде вам щастя, буде вам нормальний виліт. Да, можливо, десь ви будете частіше втрачати свої приманки, але краще втратити приманку, ніж чутливість, дальність та комфорт рибалки. Третя, дуже часта помилка, котру видно на комерційних водоймах, на звичайних водоймах, це проводка, неправильно підібрана проводка. Буває таке, що ось одна людина з однієї точки ловить майже з закиду, інша людина з цієї точки нічого ж не ловить. Начебто приманки однакові, ваги однакові, довжина повідця, все ось зв'язала людина, щоб інша людина, яка не ловить, спіймала, і щось не так. Проблема в проводці. Важливо правильно подати приманку в деяких місцях. Тобто це повинна бути не різка проводка, не швидка ось така проводка катушкою, що аж риба не встигає за приманкою, геть вискакує з води. Треба робити все більш обережніше, більш делікатніше, і в цьому випадку у вас більше шансів на те, щоб спіймати бажану рибу. Слідкуйте за людьми, які ловлять, як вони ловлять. І не варто забувати про комерційні водойми і лаятись на них, тому що на комерційних водоймах багато тренується спортсменів, і ви можете взяти певний досвід з цих людей і потім приміняти його на практиці вже на диких водоймах. Наступна помилка, також дуже часта, як котру я бачу, це неправильна намотка шнура на катушку.
На початку люди обирають, можна так сказати, чи середній, чи бюджетний варіант сегменту катушок. Зачасту там глибокі шпулі, чи, ну, зменшено глибокі. І вони беруть, нічого не підмотуючи під низ, намотують шнур одразу наверх, і там залишається багато відстані від шнура та бортика шпулі. Чим це критично? Критично тим, що ви втрачаєте, дуже сильно втрачаєте е, дальність закиду. Бо чим сильніше тертя вашого шнура з бортиком шпулі, тим ближче летить ваша приманка. Тому раджу вам з такими нюансами боротися наступним чином. Якщо у вас є якась запасна шпуля, спочатку намотуєте шнур на шпулю, потім зверху намотуєте звичайну леску десь нуль цілих дві десятих діаметру. І потім змотуєте все назад на іншу шпулю. І все робите в іншому порядку. Так ви точно вгадаєте, скільки вам підмотки треба під ваш, вашу шпулю, і не прогадаєте, і не треба вам буде сто разів перематуватися туди-назад, якось так. І перейдемо до останньої помилки, це неправильно підібрані ваги під певні умови лову. Тобто, якщо ми приходимо на водойму, грубо кажучи, половити окуня. Давайте візьмемо зараз все ж таки такий вже сезон зими, глухозим'я буде і десь будуть ще відкриті ділянки ріки. Візьмемо, до прикладу, окуня. Ми приходимо на точку, бачимо, що там ну, не дуже велика глибина. Проблема в тому, що спінінгісти-початківці ставлять занадто великі ваги в певних ділянках річок. Тобто, якщо глибина метр, вони можуть поставити п'ять-шість грамів, і в цьому є проблема. Для таких місць треба максимально мінімальна вага, тобто один-два грами, для того, щоб максимально приманка у вас зависала та не було грубого стуку по дну, щоб не відлякувати рибу, а навпаки її приманювати. Бо якщо ми будемо порівнювати зимову рибалку, грубо кажучи, з льоду і зимову рибалку зі спінінгу, воно буде десь чимось схоже, бо взимку ми ловимо на невеликі ваги мормишок, і тут ми повинні також ловити не на великі ваги е, грузил та силіконових приманок. В принципі, це все залежить від місцевості. Якщо там місцевість, де у нас глибше і глибше, там три-чотири метри, звісно, там треба ставити вагу трошки побільше, але теж не перестаратися, тому що якщо ми поставимо в таких місцях також там десять-дванадцять грамів, це буде забагато. Для таких е- ділянок річки достатньо буде п'яти-шести грамів е- вашого грузила. Отож, друзі, давайте підіб'ємо підсумки нашої рубрики. Обирайте вудлища правильно, консультуйтеся з людьми, не, не бійтеся питати у соцмережах, дивіться відео.
Правильно обирайте товщину шнура та вагу вашої оснастки, і у вас обов'язково збільшаться шанси на впіймання вашої бажаної рибки. З вами був канал Flagman, риболовля та туризм. Мене звати Нікіта. Обов'язково тицніть лайк, ставте колокольчик, щоб не пропустити нові цікаві відео. І не забуваємо, звісно ж таки, підписуватися на наш канал. Па-па, друзі!